Доброго дня, хотіла вас спитати, якщо можна. Так, звісно, завжди відповім на ваші питання, пишіть, а також дзвоніть. Я вже пройшла 5 процедур лазерної епіляції за 6,5 місяців. Мій майстер каже, що то нормально, що є різні лазери. Вона назначає, коли мені приходити, каже, якщо не дотримуватися, то гірший результат буде. Я роблю підмишки і глибокі бікіні. Під руками волосся нема, лише світлий пушок залишився, але майстер каже, що треба робити. В зоні бікіні спочатку любився результат, а тепер таке відчуття, що воно не видаляється. Чому так? Перше, це дуже малі проміжки між процедурами. І якщо під пахвами волосся немає, то лазер нічого не видаляє. Світлий пушок, біле і сіде волосся не видаляє. Друге, не ваш майстер вам назначає, коли приходити на процедуру, а ви записуєтеся тоді, коли настає активна фаза росту. Майстер не може знати, коли у вас настала активна фаза росту, тож не забувайте про це. Третє. Так, потрібно дотримуватися певних рекомендацій майстра. Тобто підготовка до лазерної епіляції, а також після процедур. Четверте. Нема таких лазерів, щоб майстер назначав, коли приходити. Це неправда.